Катнуть велочку в FC 25 і тут. <laughs> Очечі прожми, прожми очечі. Прожми очечі.
Gówno ci to obchodzi! Śmieciu jebany!
І так, парні, переходимо до самої велочки. Що у нас було? Начав я її в суботу в день. І що? Там був рахунок 5-5, і непогано, і не хорошо. Я такий: окей, хватить, потім продовжимо. В неділю вечором продовжив, я в годині десь 22-й. Ви бачили цей момент, це перша катка, і плюс-мінус така сама катка була друга. Дві з двох мене гра задушила, і мене сталося що правильно, три катки. Три катки, у мене 5 перемог, статка 5-8, і як ви думаєте, що я... 5-7 точніше. Як ви думаєте, що я зробив? У мене сталося три катки, я їх забрав. Скажу чесно, напевно, мені повезло. Першу катку мені подарили, це моя, на моєму аккаунті це перша катка, яку мені подарили. Я в ахері. Я забив гол чи я лівнув. Дивно. Ну, але йому за це йому величезне дякую, зараз я вам це покажу. І дві катки були такі потноваті, тому що я б не сказав, я їх виграв, але я б не сказав, що прям кайфово гралося і що було кайфово легко. Особливо остання катка, якщо я не помиляюсь, вона була доволі такою тяжкою. Ну, зараз ви це побачите, і я, як то кажуть, з вами оновлю свої емоції. Тому приємного перегляду, дякую за лайки, за коменти і за підписочки. Полетіли. Лайно режим, немає состава, понятно, програш. Скріньте, це програш. Атаку. Це мене він роздражає, мене стоїть крайній захисник. Чому він лізе вперед, я не розумію. Чому він лізе вперед? Ну, його ж ніхто не просить лізти вперед. Ніхто не просить лізти в атаку. Чому він лізе в атаку? Блін, ну я думав, на приключення ЦПшника і гол. Хоч щоб хоч щось получити. Я ж дав пас. Спасибо, гра. Ну тут гра дала пісецек. Школьники в цю гру не грають, школьників нема терпіння в цю гру грати. Раз в місяць гру, та і все. І все. Грають, розумієш? Грають, а не заходять раз в місяць. Ілюша теж заходить раз в місяць. Повезло, повезло. Повезло зараз. Покажи мені, на постоянки хто грає. Ну туда, туда. Би не знаю, блін. Ну, стабільно робив би 11, це точно. Це точно. Робив би стабільно 11. Іма тупий гол, тупий гол, ну тупіший. Стабільно поробив би. Стабільно робив би 11 перемог плюс. Ладно.
Повезло. Повезло. Давай, торба, торба, давай, лівай. Там і звичайно, як завжди, нічого не впаде. Як завжди, нічого не впаде. Промо то потужна, як завжди, нічого не впаде. І ікон до хіра, і героїв до хіра буде. Ну, вона теж буде на 2 тижні розтягнуто. І оцей. І обичні картки є. Зараз було небезпечно. Так не можна було робити, як я робив. Тут я не забив, бо тому що цей, не розвернув модельку. Бачиш, як я аналізую? Я аналізую, як говорив Олександр. Олександр же ж херні не говорить. Він просто говорить: грай як хочеш. І все. І я граю як хочу. Брат, та ти топ. Лондони всі. Дякую тобі велике. Грама наградила, да? Ну все, 7 есть. Давайте ще 8 чи що уже. Ну, зараз на 8 буде. <laughs> Зараз на 8 катку буде цей. На 8 перемогу жорсткий типок буде. О, опять. Ну він грає таку схему. А, не показують. Він грає таку саму схему, як я. Ой. Блін, ну тут я поспішив трохи нею бити. Ого. Нема офсайда. І перекидаємо. Да, русачела польська. Польська русачела проти мене грає. Жіночка. Жіночка, давай, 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 дівчуля. І пас, і пас, і тако робим, і тако робим, і тако робим, і ближка. Понятно? І на добиванні. Понятно, понятно, все, АГБ. Я сразу злий. Я даже зараз сам по собі, що я, ну блін, я вратаря двигав, але не подвигав. Ну, ти так не можна давати пасину, я щас програю. Бачите, що робиться? Ну, це база, це база. Фіго класна моделька біжить, да. Фіго, я в минулому році грав, да, кайфова була, і поза минулому році грав. Що я роблю? Я не можу його стримати просто. Я не можу його стримати. Що це, пенальті? Що ти як трясешся? Ти що в туалет хочеш? Не можу його зупинити. Прокляли мене, коротше, я зрозумів. Читаємо, ти лох, блін.
В таких моментах, коли ви бачите, що він пригає, я зараз раніше времени пригнув. Ви бачили, я зробив шаг. В таких моментах я завжди раніше. Якщо я бачу, куди він голову, я стараюся зробити крок і тоді пригати. І якщо він іменно в ту сторону проб'є, то це я завжди відбиваю. Нічого не розказую, тільки це я всім розказую все время. По поводу пенальті. Можливо, ви так і робите, тільки ж мені ніхто не розказує. Бам, сюди зас. Давайте русаку постав поки. Польському русаку. Блін, сердечко не дав поставити. І вдалечку. Сюда зас. Сюда зас. Дівчуля, да? О, вона якесь святкування різне. О, ніфіга ти там, блін, тренер, тренер, блін, а зачем я заміну сделал? Ну забери, ідіот, ну бачите, вони не забирають. Ну ви бачите, нам, ну не забирається Єро. Єро теж лайно в цьому матчі. Єро просто мусор. Кубарсі це вообще гидота, я його ще вообще приберу з склада. Все, короче, все вон, вон, просто вон. Я знав, що гравці Барсі лайно, я знав. Тому про що можна говорити? Бро, ти що, не забув, яку сторону все б'ю? Давай, ласівки, ласівки показуй. О, вона кожен раз по-новому святкує. Короче, убираю я цього урода. Подождать. Як в нього перехватить цей м'яч? Ну як в нього перехватить цей м'яч, цього урода? Я ну мене заміна, заміна, козли, заміни. Ну почему вони такі мусорні? Випустив ідіота. Випустив діда побігать. Зачем? Нахера? Пенальті, сюда. Молодець, не зря тебе поставив. Ва! Ну все, дам їй пробить, дам дівулі пробить. Дівуля, давай, там пенальті 74, пошла нахер тоді. Або ні, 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 наказан буде зараз. Бам, сюда, блін, дівуля, молодець. Тільки покер уже не зробила. Він сразу пресингує. Давай, пушкаш. Сюда. Тепер ви мені говорите, бачите, чому мені говорите, чого ти пушкашом не граєш? Чого ти пушкашом не граєш? Тому що ідіот. Давайте пропустимо зараз, давайте. Давайте, пропустимо. Давай, давай, да, да, да. У мене тут Альтаїр, Альтаїр це імба. Свисти, свисти, свисти. Все, 8 перемог. А ви бачите, ви говорили, що я не вмію грати. 8. Ну, жахлива гра, жахливий геймплей, просто ужасний. Але в Сопа теж було все жахливо. Я не бачу, що він прям летів в атаки, що він мене розривав. Тобто у нього теж таке саме було болотце. Це два поляка, ну типа. У нього теж було болотце, 100% у нього було болотце. Ну, зараз я це без агресії це говорю, без негатива. Просто це смішно вже. <laughs> Це такий юморок. Опа, сюди, промокарточка.
Я ж казав за перемогу ще такий, да? Я що не замітив. А, really, переможеш ще тільки. Спасибо. Спасибо, спасибо. Ну, конечно, заради 87 картки це, конечно, зашкалює. Подивіться, які у нього стати круті, але ж він не грабельний. Але ж він не грабельний. О, 88, хорош. Ну, тут думати не треба, тут просто так оберем.